Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Всіх вітаю у новому випуску Deep Dialogues. З вами Роман та Мирослав.
Вітання! Дуже поширеним є ситуації, коли у пересічного українця запитують стосовно минулого архітектури Вінниці, зазвичай нічого не кажуть суттєвого. Хоча навіть якщо поставити таке запитання місцевим жителям, зазвичай відповіді теж будуть незмістовними.
Знання особливостей архітектури міста, в якому живеш, є важливим, адже дозволяє зрозуміти і усвідомити тяглість історії самого міста, що кожна будівля має якусь свою унікальну історію, про яку зрідка коли задумаєшся, коли гуляєш повз. Залізниця пов'язує між собою міста та людські долі. Тому сьогодні ми розглянемо історію Вінницького залізничного вокзалу, який пройшов багато різних подій і набув того вигляду, яким ми бачимо його нині.
Для залізничного вокзалу, очевидно, потрібна залізниця. Її побудова в межах Поділля відбувається з 1870-х років. Спочатку було споруджено ділянку від Києва до Жмеринки, яка потім з'єднала Жмеринку та Балту. Таким чином була сформована південна магістраль, котра сприяла урбанізаційним процесам міст, які знаходились на її шляху.
Одним із таких міст була й Вінниця. І тому у 1870 році на околиці міста в кінці Олександрівської дороги, нині це проспект Коцюбинського, було побудовано одноповерхову дерев'яну споруду, яка тривалий час виконувала роль залізничного вокзалу. Про прибуття потягів сповіщали при допомозі дзвону. Таке рішення забезпечило зв'язок із потужними українськими містами, зокрема Києвом та Одесою і іншими містами, і забезпечило подальший розвиток Вінниці. Завдяки залізниці Вінниця розвивається дуже швидко, перетворилася з невеликого повітового містечка на центр із досить високим ступенем розвитку і має всі природні дані для подальшого зростання. Так характеризував наявність залізниці міський голова Микола Оводов.
Дещо згодом, а саме у 1880 році, вокзал зазнає трансформації. Дерев'яна будівля замінена на кам'яну і з'являється другий поверх. Окрім функцій вокзалу, тут розташувалися буфети першого та третіх класів, кіоск для продажу газет та книг, а також публічний телефонний пункт. Також у межах привокзальної території знаходилися необхідні адміністративні приміщення, корпуси для станційного обслуговування, управління бригадними підрозділами тощо.
Вже впродовж 40 років будівництво залізниці сягнуло великих масштабів, і Вінницький вокзал по товарообігу був найпершим у Подільській губернії. Деякий період після відкриття залізничного вокзалу у Вінниці навколо нього була невелика кількість будівель, але поступово прилегла територія розбудовувалася, і тут з'явилася, зокрема, чавуноливарний завод «Молот», а також приміщення, у якому розміщували військових на Північній алеї. Нині ж це сучасна Стрілецька. І також була побудована нова в'язниця. А у 1899 році неподалік вокзалу було відкрито першу сільськогосподарську виставку та ярмарок.
Також у зв'язку з широким будівництвом на початку ХХ століття вокзал поєднав у собі функцію станції для трамваю, а в 1913 році Олександрівською вулицею було прокладено першу в місті трамвайну лінію. Тоді транспорт курсував від жіночої гімназії, теперішній загальноосвітній навчальний заклад номер 2, і до вокзалу, фактично з'єднуючи вокзал та нове місто. У цей такий період здійснюється поступова, але системна забудова Олександрівської вулиці.
1917 рік вніс значні корективи у життя міста та діяльності вокзалу. Зокрема, масове дезертирство військ зі Східного фронту Першої світової війни, де знаходили свій прихисток у Вінниці, осідаючи на деякий час у місті. Наприкінці грудня 1917 року за старим стилем або на початку січня за новим до Вінниці прибув генерал Павло Скоропадський. Опісля обговорення військової ситуації він ввечері рушив у напрямку Козятина.
У зв'язку з підписанням у лютому 1918 року Брест-Литовського мирного договору до міста прибувають німецькі та австрійські військові в якості союзників Української Народної Республіки. І в результаті об'єднаних дій УНР та союзників більшовиків було вигнано з міста.
Однак в серпні 1919 року об'єднане українське військо, армія УНР та Галицька армія швидко просувалися на схід. 9 серпня 6-та дивізія армії УНР була вже за 6 верст від Вінниці, але вже 10 серпня під час контратаки більшовиків на вокзалі загинув смертю героя державний інспектор 3-го гайдамацького полку армії УНР Козловський, який керував обороною залізничного вузла від більшовиків. Того ж дня українські військові змогли перегрупуватися та звільнити місто. Завдяки цим героїчним діям українська влада закріпилася у Вінниці на найближчі 4 місяці.
У вересні з Вінницького вокзалу виїжджала родина Грохольських. Цей давній польський рід мешкав на Поділлі ще з 18 століття, а в 1919 році подільська частина їхньої історії завершилась.
Важливим в історії вокзалу став 1920 рік. У травні тут відбувся урочистий мітинг городян на честь прибуття голови директорії та головного отамана армії УНР Симона Петлюри. А вже 16 травня 1920 року на пероні відбулася його урочиста зустріч із керівником Польщі маршалком Юзефом Пілсудським. В цій події у листопаді 2014 року біля головного входу було встановлено меморіальну дошку, на якій зображено Симона Петлюру та Пілсудського у вікнах вагону та з написами українською і польською мовами.
У 1932 році Вінниця набула статусу обласного центру, тому виникла потреба у розширенні вокзалу. Тому протягом 1932-1940 років відбувалося будівництво нових приміщень вокзалу.
Нова будівля була значно просторнішою за попередню. У трьох її залах могли розташовуватися до 2000 пасажирів. Вінницький залізничний вокзал отримав своє друге дихання. Величезна кількість людей щодня від'їжджали та прибували до міста. Також було відкрито ряд нових приміщень, зокрема кімнату матері й дитини, камери схову, діяв також у приміщеннях вокзалу ресторан.
Однак уже у 1944 році німецькі війська, відступаючи з Вінниці, підірвали будівлю вокзалу. Тому з 1944 року відбувалося нове будівництво. Головним архітектором проекту був Седамонідзе.
Відновлення залізничного вокзалу розпочалося у 1945 році, фактично одразу після завершення війни. Напроти будівлі був сквер і фонтан, який демонтували на початку 21 століття. Нове приміщення розпочало свою роботу через 7 років, у 1952 році, а на вході усіх зустрічала мозаїка із фігурами працівника та дівчат-колгоспниць.
У 2002 році вокзал пережив ще одну реконструкцію. Тоді ж було і перебудовано і розширено другу, добудовано і третю платформу. Була перепланована і касова зала, була побудована котельня, замінена систему водопостачання, вентиляції та опалення. Реконструкція проводилась і в подальші роки. Було збудовано навіс над другою платформою. Навіть в останні роки проводилися реконструкції певних частин вокзалу.
Зокрема, остання така з реконструкцій відбулася у 2004-2005 роках. Відповідно вимог сучасності була встановлена нова система кондиціонування повітря, переобладнано зал білетних кас, як було мовлено раніше. Підсумовуючи історію Вінницького залізничного вокзалу, будівля пройшла дійсно великий та непростий шлях. Знищена в часи війни, неодноразово перебудована, однак вокзал досі стоїть, чудово функціонує і продовжує оновлюватися та зберігає у своєму фундаменті частину історії Вінниці.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.